Після матчу національної збірної і за 4 дні до гри з Ольборгом можна було сподіватися, що в суботу основі «Динамо» дадуть відпочити. Однак на поєдинок з донецьким «Металургом» вийшли майже всі гравці, котрі змагалися з болгарами. Вочевидь, тренерський штаб київського клубу зараз форсує підготовку команди напередодні групового турніру Ліги чемпіонів. А він уже близько, лишилося тільки переступити останній невисокий бар'єр. «Металург», у свою чергу, теж не хотів, щоб його без проблем переступили, і досить грамотно вибудував захист. Протягом першого тайму біля воріт гостей особливої гостроти не було, і увага вболівальників зосередилася на лівому фланзі. Там дебютував новобранець Раміз Мамедов. Відіграв він тільки перший тайм, лишивши загалом непогане враження. Однак його фізична форма потребує вдосконалення збірників, і нагоди забити були саме в них. Спочатку пробив Артем Яшкін, і глядачі вже було повірили, що рахунок відкрито. Але марно. А на 40-й хвилині по центру штрафного прорвався Шацьких. Воротар хоч і зреагував, проте м'яч відскочив просто на Максима. І захисник «Металурга» вирішив, що краще порушити правила, ніж одразу дістати гол. Та свисток судді зробив його невідворотнім. Втретє в цьому чемпіонаті з 11 метрів не хибить Сергій Ребров, який тепер має вже 9 забитих м'ячів. Для «Динамо» перемога вдома з мінімальним рахунком непереконлива. Для «Металурга» результат хоч і неприйнятний, але й не нищівний. Тому в другій половині зустрічі часом 9 гравців гостей відбивали атаки киян. Владислав Ващук, якого тренери на цей матч через легке пошкодження випустити не ризикнули, зауважив на трибуні: це вельми схоже на Ісландію. Втім, для цілковитої схожості потрібен був рикошет. Гості ж навіть не спромоглися на удар по воротах Шовковського. А динамівці збільшити рахунок могли хіба що завдяки ударам Сергія Федорова і стандартам. Однак на табло так і лишилося 1-0.